Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Героїня сьогоднішньої розповіді – цинія або майор. Ось така квіточка, яка нам відома з давних давен, але її квіточка була трішки простішою, не такою вичурною. А зараз дуже багато сортів є, гібридних і простеньких. І тому вони відрізняються тим, що є махрові прості квіточки і високорослі, і низькорослі. Прості сорти, відомі здавна, ростуть прямою посадкою в землю. Головне її не сполоти, тому що вона сходить так, як схожа на інші бур'яни, скажімо так. А ось гібриди, які коштують дуже дорого, і там декілька насінин, ми вирощуємо через розсаду.
Цинія не дуже любить
Любить удобрені землі. Їй тоді нападають часто гнилі, і вона пропадає. Обожнює полив. Ви бачите, як під час жари вона поникають у неї листячко, і вона просить пити. Рослина дуже м'ясиста і тому втрачає багато вологи. Листя багато. Квітне дуже довго. Коли зрізати відцвівший квіточку, вона викидає з пазух новенькі рослинки. Можна використовувати для букетів, але це вже спеціальні сорти. Профілактично бажано обробляти від шкідників і від хвороб, тому що може вражатися борошнистою або сірою гниллю, і її полюбляє кліщ. Від цього вона втрачає свою красу. І ще одну рослину хочу вам показати. Вона може бути як кімнатою, так і на вулиці рости, але на зиму потрібно її заносити. Це пентас, вона єгипетська зірка. Вона вирощується з насіння або черенкуванням. З насіння це довгенький процес, скажімо так, але це квітка, яка може бути конкуренткою пеларгонії. Вона квітне, квітне, квітне. Ви бачите, скільки на ній квітучих квітів і скільки бутончиків у пазухах листів ідуть черенки, живці, які вже закінчуються квіточкою. І дуже швидке розмноження через живцювання. Я б цю квітку рекомендувала для своїх квітників, тому що таких різнобарвних кольорів, як у пентаса, немає жодна рослина. Думаю, що розповідь вам сподобалася. Дякую за увагу. Залишайте свої коментарі. До зустрічі!